Доброго дня, діти! У нас урок письма, і сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву Б. Букви стали всі в рядок, нумо дружно на урок, бо наш перший дружній клас вже чекає тут на вас. І ми з вами вже вивчили досить багато букв. Перед вами зображені букви. Такі букви називаються прописними. Давайте дещо повторимо із вивченого. У яких рукописних буквах є овал? Елементом яких букв є овал? Звичайно, це буква О, А та буква Д. Яку букву починаємо писати з похилої лінії з петлею вгорі? Звичайно, це буква В. Які букви мають похилу лінію з петлею внизу? Це букви У, Д, З. Які букви мають похилу лінію з двома заокругленнями? Це букви П, Р та Т. Добре, діти. Відкриваємо свої зошитки та згадаємо правила правильного письма. Зошит свій я розгортаю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь, буду я писати гарно, до роботи я берусь. Відкриваємо свої зошитки на сторінці 50. Сьогодні до нас на урок завітав гість. Хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Взимку спить, влітку бринить, понад садом літає, солодку росу збирає. Звичайно, це бджілка. І на сторінках вашого зошиту також ви бачите зображення бджілки. Воно для того, щоб підготувати нашу руку до письма. Спочатку потрібно навести пунктирні лінії, тобто навести зображення бджілки, а потім його розфарбувати. Для виконання завдання ставте відео на паузу. І ось перед нами маленька буква Б, яку ми з вами сьогодні будемо вчитися писати. Буква Б складається з двох елементів. Це овал та похила лінія, яка продовжується ще й на верхній міжрядковій лінії. Починаємо писати трохи нижче верхньої робочої лінії. Як завжди, ми з вами пишемо овал. І потім продовжуємо до верхньої міжрядкової лінії писати похилу лінію і повертаємо і продовжуємо її ще на верхній міжрядковій лінії. Дивимося ще раз.
Ось так, ось так. І ще раз. Ось так ми пишемо маленьку букву Б. У ваших зошитках погляньте на <clears throat> перші три рядочки. В першому рядочку ви бачите елементи букви Б. Як я вже казала, це овал та похила лінія, яка продовжується на верхній міжрядковій лінії. В першому рядочку ви пишете елементи букви Б, в другому рядочку з'єднуєте елементи букви Б, з'єднуєте елементи в саму букву Б. І на третьому рядочку ми з вами будемо писати поєднання букви Б з іншими буквами. Зверніть увагу, що в складі БУ застосовується нижнє поєднання букв, а в складі ОБ верхнє поєднання букв. В складі БУ ми хвостик витягуємо з-під низу букви Б, а в складі ОБ хвостик витягуємо згори букви О. Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. Якщо втомилися, виконуємо пальчикову гімнастику, як ми вже з вами вчилися. Далі будемо писати слово банан. Як ви бачите, буква Б з буквою А поєднується нижнім з'єднанням. Прописуємо цей рядочок. І на наступному рядочку ми бачимо букви Б та П. Ці букви позначають звуки Б і П. Якщо ви вимовите ці звуки, то, звичайно, відчуєте, що вони дуже схожі. Б, П, Б, П. І вимовляються майже однаково, але звук Б ми вимовляємо більш дзвінко, а звук П глухіше. Це пара звуків глухий та дзвінкий. Пропишіть рядочок цих букв. Б, П, Б, П, Б, П, Б, П. Наступне завдання: потрібно вставити букви в слова. Давайте подивимося. Перше слово – це слово брат. Звичайно, в ньому пропущена буква Б. Друге слово абетка. Теж пропущена маленька буква Б. Робота. Теж буква Б. І останнє слово верба. Буква Б. Ставте відео на паузу та запишіть ці слова разом із пропущеною буквою Б. Перевіряємо. Брат, абетка, робота, верба.
І останнє завдання вашого зошита – це потрібно написати речення. Воно у вас записане друкованими буквами. Прочитаємо його. У берізки біла кора. Це речення вам потрібно написати прописними буквами. Зверніть увагу, що речення починаємо писати з великої букви, а в кінці речення ставимо крапку. Перевіряємо. У берізки біла кора. Наступне завдання ми з вами виконуємо у звичайних зошитках. Це тренувальні вправи, ніби невеличкий диктант. Вам потрібно написати слова відгадки. Зараз я буду зачитувати загадки, а вам потрібно записати до своїх зошитів слова відгадки. Майстер має гарний хист, він умить збудує міст, без сокири й молотка і без жодного гвіздка. Хто це? Ставте відео на паузу та записуйте відгадку. Цю найпершу в школі книжку знає будь-який школяр. До усіх книжок доріжку прокладає наш, звичайно, напишіть слово відгадку. Далі. Біла, біла кора, тоненькі віти. Що то є? Вгадайте, діти. І остання загадка. Повен хлівець білих овець. Перевіряємо. Бобер, буквар, береза, зуб. На сьогодні наш урок закінчено. Сьогодні ми з вами вчилися писати маленьку букву Б, також вчилися поєднувати її в склади, слова та записувати з неї речення. Я бажаю вам гарного дня, на все вам добре, до побачення!